Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Якщо ти вперше на цьому каналі, то обов'язково підписуйся на цей канал та поширюй між своїми друзями, адже тут завжди багато цікавого та корисного з математики. А наразі дивись моє нове відео. Тож сьогодні ми навчимося користуватися формулами n-го степеня. Почнемо з найпростішого прикладу. Наприклад, у нас є корінь кубічний, корінь кубічний, так, з мінус вісім. Коли ми вивчали корінь квадратний, ми розуміли, що під коренем не може бути від'ємного числа. Якщо у нас корінь непарного степеня, то у нас під коренем може бути як додатнє, так і від'ємне. Якщо у нас корінь парного степеня, то під коренем може бути лише додатнє число. Отже, щоб здобути корінь кубічний, нам потрібно представити дане число у вигляді куба. Будемо мати корінь кубічний з мінус два у кубі. І тоді скористаємося ось цією формулою, так? І у відповіді отримаємо мінус два. Зробимо приклад трошечки складніше. Наприклад, у нас є п'ять помножити на корінь четвертого степеня з шістнадцяти. п'ять просто переписуємо. Корінь четвертого степеня переписуємо, а шістнадцять представимо у вигляді числа у четвертому степені. Це буде два у четвертому. Таким чином, п'ять переписуємо за допомогою ось цієї формули, так? Корінь парного степеня з числа у четвертому степені буде модуль з двох. Модуль з двох буде просто два. Помножити на два і у відповіді отримаємо десять. А зараз розглянемо такий варіант, комбінацію цих двох. Наприклад, у нас є п'ять помножити на корінь четвертого степеня, так, з шістнадцяти, відняти корінь кубічний з мінус вісім. Що робимо? Те саме, що ми вже робили. п'ять переписуємо, шістнадцять підставляємо у вигляді як щось у четвертому степені, тобто два у четвертому, відняти корінь кубічний з мінус два у третьому степені. Таким чином отримаємо, що п'ять помножити, тут залишається двійка, адже ніби у нас корінь і четверта степень скорочується, залишаємо двійка, відняти, тут у нас залишиться просто мінус два, тобто відняти не два, а відняти мінус два. Відкриємо дужки, будемо мати п'ять на два – десять, Мінус на мінус дасть нам плюс два, і у відповіді отримаємо дванадцять. Ось так на маленькому цьому відео я вам показала різні способи, як здобути корінь n-го степеня з парної степені та непарної. Я думаю, тобі сподобалось моє відео, тому став лайк, якщо ж ні, став дизлайк, пиши в коментах, що ти хочеш бачити в наступних відео. Наразі дякую за увагу. Пока-пока!